Джексон, а ну сейчас спробую ебануть. Блядь, 31 набой набил. Угу. Ага. Джексон, друже.
Да.
У мене до тебе таке питання. Скажи мені, будь ласка, для чого ми взагалі вчимо вогневої курсантів? Навіщо це потрібно, якщо у нас війна дронів?
Ну, бо війна дронів не відміняє вогневий контакт. І, по суті, все це зводиться, всі ці пересування військ, удари дронів, щоб або вийти на вогневий контакт і захопити позицію, або цього вогневого контакту прямого не допустити. Відповідно, військовослужбовець повинен бути готовий до того, що на нього вийде група, йому прийдеться вести вогонь на ураження по цій групі, йому треба буде вражати ворога за допомогою своєї власної особистої зброї. І для того, щоб він це міг виконати, ми вчимо його правильно стріляти на короткій дистанції, бій в окопах, в місті. Ми вчимо його стріляти на середній дистанції, то можна влучною стрільбою зірвати фактично атаку групи ворога.
Взуття. Неважливо, що у вас талани, соломони чи льови. Завжди, завжди робіть це. Витягніть шнурівку, відцентруйте її і зав'яжіть вузол по центру. Це щоб з часом одна частина шнурка не ставала довшою за іншу. Розумієте, да, як це працює? Після цього зашнуруйте до кінця і на самих кінцях кожного шнурка зав'яжіть по вузлу. І це робиться для того, щоб коли ви знімали взуття, шнурівка не розпускалася, а наступного разу ви просто взували черевики і зав'язували їх без повного шнурування. Але й це ще не все. Коли ти зосереджений або навпаки уже зайобаний і втомлений, ну не хочеться витрачати увагу і сили на шнурки, які можуть розв'язатися, а вони розв'яжуться, якщо не вжити заходів. І ми з вами якраз цим і займаємось. Тому після того, як ви зав'язали шнурки, просто збільшіть петлі майже до кінця шнурка, а завдяки вузлу на кінці вони не розпустяться і не розв'яжуться. Ось тепер можна сховати петлі за комір бот, але вони будуть оттуда випадати або тиснути. Тому останній штрих – пропустіть петлі через шнурівку ось так і все. Повірте, тепер ваш черевик без вашого відома не розв'яжеться ніколи. А якщо ви самі захочете його розв'язати, це робиться одним рухом. Клац і все. Зі шнурками розібралися. Але є ще одна річ про взуття, яку має знати кожен. Ніколи не заправляйте штаніну у черевики по блатному. Да, це гарно виглядає, але працює тільки на параді чи в кіно. І уж точно не в окопі. Коли купа землі, каміння та піску, і усе це легко попадатиме по штаніні, яка заправлена у боти, прямо за комір бота. А це, повірте мені, жах. А коли бруд чи сніг, правильно налаштована штаніна слугує додатковим бар'єром. Тому штанина завжди має бути згори і бажано, щоб вона мала спеціальний гачок, який обов'язково треба зачепити за шнурок. Ось і все. Джексон, екіпіровка.
Екіпіровка і її вплив на вогневу.
Ну, давай почнемо з того, що видають. На щастя, зараз в ЗСУ, ну, досить багато чого видають. Тобто це не той 22-й рік, коли там форму видали і до побачення.
Ну, мені видали тільки пильника розвідника і все.
Да. Да. Тобто зараз досить багато споряджень надають, там вплоть що РПС, підсумки, все. Окреме питання, як це налаштувати. Дуже часто приїжджають курсанти, у яких там бронеплити висять, вибачте, там на яйцях, да?
Та, це дуже, дуже часто відбувається.
Бо ніхто не здогадався підтягнути їм лямки бронежилета або плитоноски, що вони там видали. Хронічна проблема. Починаємо стріляти лежачи. Що у нас виявляється?
Шолом.
Шолом. Абсолютно правильно. Бо ще стоячи, сидячи, наче у них нормально виходить. Да, а от коли треба лягти, він дуже заважає.
Більш-менш, да, як тільки лягає,
Це треба підганяти індивідуально. Цьому треба приділяти увагу, бо якщо в тебе нормально не застібнутий шолом, він тобі падає на глаза. А в бойових умовах, якщо він злетів і десь там в кущах упав, то хто його буде під мінометкою шукати?
то все, вважай, що нема.
Побігли десь там, бліндаж сховалося. Відповідно, все повинно бути підігнано, закріплено, правильно розташовано. У нас був момент, зайшла група, всі були більш-менш нормально екіпіровані. Сумку скиду вони розмістили в такому місці, куди 90% з них не могли дотягнути.
Не можуть попасти, не бачать, де вона, магазин постійно мимо летить.
Да. Да. Да.
Да, є таке.
Да. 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 От така була проблема. Ми кажемо, а що саме там? Та нам командир сказав, що тут. Кажу, ну ти ж не можеш рукою, ну, в неї попасти, я підбираю за тобою магазини, да, бо вони валяються по всьому вогневому рубежі.
Магазин.
Ну, отак от нам сказав, показав, куди можна. Підвісили підсумок. Ага, нормально, зручно.
Прикольно, да.
Да. Ну, це перший момент, що то, що тобі видали, тобі треба підлаштувати під себе, як тобі зручно. О, другий момент, що видають? Знову кажу, що видають зараз, ну, досить багато, і сказати, що воно погано, ну не скажу, воно нормально, середньої якості. Але можна краще. Військовослужбовці починають отримувати грошове забезпечення, ну там є два варіанти. Або все прогуляло, да, або вкладай в себе. Вкладай в себе, ну, це спорядження.
Так і є.
Спорядження – це твоє здоров'я, твоє життя. А якщо тобі холодно в таланах, ну, ти можеш піти, купити собі щось краще. Твій вибір, да.
Зручніше, краще, комфортніше.
Бо в мене був момент, коли нам треба було виконувати бойові завдання при температурі мінус 25. Я почухав голову, купив собі зимові, класні зимові берці. Я в них стояв на дні окопа, ноги не мерзли, все хорошо. Бо якщо ви замерзший, мокрий, холодний, ви вже не зможете так ефективно виконувати там якісь бойові дії. Ви не будете там дивитися темпово, будете думати, капець, коли ж кінець цієї зміни і піти в бліндаж погрітися.
Угу. Щоб скоріше, так.
Да. Бронежилети. Дуже часто заходять хороші такі масивні бронежилети на військовослужбовцях. Єдина проблема, що з них дуже важко стріляти. Бо вони дуже широкі, вони закривають ці зони, куди можна вкласти зброю.
Зброю.
Да. І на тих місцях, куди б можна було вкласти зброю в бронежилет, там воно знаходиться що?
Лямка. Или, да, фастекс, да.
Пластиковий фастекс. Да. Відповідно, треба придумувати, як ту лямку кудись відтягнути, як той фастекс куди діти.
Або привчитися стріляти з цієї лямки.
Да.
Саме тому тренування без екіпа – це, по першу чергу, небезпечно, а по-друге, це не має ніякого значення, тому що коли ти тренуєшся без екіпа, потім одягаєш екіп і питаєшся Зробити те, що ти з легкостю робив, з'ясовується, що це майже неможливо.
Це взагалі ні о чому. Ну, правильно, тобто у нас якось був ще до початку Великої війни, ми там проходили курси такмеду. Всі красиво накладали турнікет, без бронежилета, РТС, потім сказали, а, ну це все прикольно, хлопці, а тепер давайте це одягніть і попробуйте.
Так. І спробуйте, так.
І капець. І те ж саме, ну, зі стрільбою ще більше нюансів. А куди його вперти, якщо у тебе тут огромна пластикова пряжка?
Або плита випирає.
Да, або плита випирає. Треба працювати в екіпі. Якщо є можливість, і ти розумієш, що тобі треба, да, можна під себе там компонувати свій комплекс. Інше діло, якщо на тобі є горжет. Він трошки ускладнює маніпуляції зі зброєю, ну, вкладку, прицілювання, все інше. Але знову, він повинен бути, якщо є високий ризик там якихось мелких уламків, якщо ми заходимо в траншею, якщо ми ведемо бій під плотним артилерійським там вогнем. Він захищає наші артерії від уражень. І треба, звісно, працювати, навчатися працювати саме з ним. На початку війни я користувався тим, що дало ЗСУ. Окей. Ну, воно було робоче.
Так і було то.
Потім, коли починаєш трошки соображати, що до чого, я почав збирати свій комплекс. Розуміючи, які задачі я виконую, що мені треба робити, які загрози у мене в цьому місці. Там бистро якийсь рейс супроводити бійців на позиції, вернутися назад. Ну, це була плітновська з мінімум там обвесів. Да? Якщо я розумію, що у мене нормальний бойовий вихід з мінометкою, з обстрілом, з усім, я тоді і воротничок, і плечі, побільше магазинів під сумки, все по максимуму закрився, по максимуму БК на себе накинув, можна йти. Але знову, для цього треба розуміти, що ти робиш, да, яка в тебе задача.
Яка в тебе задача?
Це не тільки буде питання, як ти вкладаєшся, як ти там тримаєш голову, як ти тримаєш зброю. Знову ж, де в тебе магазини, під яку руку ти перезаряджаєшся, де сумка скидання, одна чи дві, збоку чи позаду. Там безліч варіантів, і саме тобі вирішувати, як ти з цим будеш працювати.
До бою? А скажи мені, будь ласка, відверто, на тобі щось є з ЗСУ-шного? Ну, я от скажу, що на мені ЗСУ-шного. Нуль. Нічого. Єдине, що шолом я цей не купляв свій. Шолом я не купляв. Цей шолом я все ж віднесу до ЗСУ. Це мені шолом видали на навчаннях в Англії.
На даний момент в мене зі спорядження ЗСУшного нема нічого.
Все. <laughs> Нема нічого, можна далі не пояснювати, тому що так воно і є.
Знову питання, чому на мене немає ЗСУшного. Це не тому, що ЗСУшний капець який поганий, викиньте його і спаліть. Ні, не тому. Тому що ти можеш знайти щось краще. Да. Ти можеш знайти щось краще і, відповідно, більш ефективно виконувати свої там бойові завдання.
Зручніше, краще, підходяще окремо для тебе, тому що ЗСУшне, воно усредненне.
Зручніше, да. Це твоє здоров'я, це твоє виживання. Воно усереднено, да. І конкретно під мене я розумію, там, які, може, у мене якісь анатомічні властивості є свої, да. Я розумію, що я роблю конкретно.
По готовності вогонь.
Знову, ЗСУшне спорядження, воно дозволить виконувати задачі, але якщо ви хочете бути більш ефективним, робіть висновки.
Робіть висновки і вкладайте гроші в себе.
Да,
Стрільбу закінчив.
стрільбу закінчив.
Непогано. Було щось, що тобі заважало прямо зараз?
Ну, так, щоб заважало, ні. Треба регулярні тренування.
Звичайно, в повному екіпі якраз.
Да.
І що мені заважало, це шолом. Хоча він на мене нормально подогнан, але я спеціально його не застягував. Мені хотілося звернути увагу свою ж, да? Що якщо шолом не застягувати, через скільки він почне налазити. І він почав налазити. Сука. Да блядь. Ну мені шолом на очі налазить, я тому і не влучаю.
A few moments later.
О, відчуваю, давай, о, хорош. Головне, друзі, побратими, 151-й навчальний центр шукає вмотивованих воїнів із бойовим досвідом і, найголовніше, із бажанням навчатися та ставати справжніми інструкторами, які по-справжньому навчатимуть і готуватимуть воїнів для Сил оборони України, для ефективного захисту нашої батьківщини. Ви повинні розуміти, сюди не беруть людей просто лягти на посаду, мазаних чи тих, хто хоче пересидіти. Ми тут готуємо заміну самі собі, своїм побратимам. Якщо всі ваші дані і досвід підходять, то ви потрапите на трьохетапний відбір, який проходять абсолютно всі. Перший етап. Ви пройдете програму відновлення боєздатності. Це, по суті, перевірка базових навичок і експрес-навчання. Якщо ви чогось не будете знати, це не страшно, це нормально. Страшно не знати і не мати бажання вдосконалюватися, особливо коли вам дають таку можливість. Усі вправи та навички, які потім будуть потрібні на викладанні справжнього БЗВП, там є. Просто з вами це все проходитиме швидко і динамічно. У цього етапу основне завдання – визначити ваш рівень і щоб ви на собі відчули, що таке пройти справжнє БЗВП. Тому що всі наші інструктори, викладачі не читають лекції з папірця, а займаються з курсантами в полі. Другий етап – це тренінг молодших командирів. Коротший, якісний і той, що орієнтований на прикладне застосування, а не на пиздобольство. Ви пройдете курс, спрямований на поглиблення знань і навичок, у якому акцент зроблено на командній роботі. Кожен із вас у певний момент буде командувати своєю групою.
Третій етап. Якщо ви дійдете сюди, а я в цьому не сумніваюсь, то це саме воно. Це вже тренінг інструкторів базового рівня. Тут буде суто інструкторська робота, але за нашими вправами і розкладом. До того ж вас розподілять за дисциплінами залежно від вашого хисту. Тому що інструктор мультитулу – це і не мультитул, і не інструктор. Ви будете знати абсолютно все, але ваш фах буде саме в двох дисциплінах, одна з яких основна, інша допоміжна. Тому що ми передусім піхота і готуємо піхоту. Тому навіть наші такмеди вміють вправно стріляти, орієнтуватися на полі бою та маскуватися. Так що, побратими, усі, хто відчуває в собі сили робити гарну і професійну справу, ласкаво просимо. А посилання на анкету для кандидатів ви знайдете в описі під відео та за оцим QR-кодом. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його і мене особисто, а також усіх, хто боронить нашу країну і намагається зробити її такою, яку варто захищати. Бережіть себе, кремезні, і тих кремезніх, що опинуться поруч. Па-па. А, до речі.
Слухай уважно, сідай поближче. На мої рими ти не рими крізь римові дири. Мова мого пера з паперу вперто дихає. До мого рівню монологу потрібно пройти тисячі верст та міль серед руїн це ми. Любиш хіп-хап більше за нас, тоді тягни його в нору. Яму неси в бліндаж. Брейкданс під градом відтанцюй.